На вашу думку, чи потрібно після перемоги, чи хотіли б ви змінити президента України?
Ні, не хотіла б. Ну, я вважаю, що він робить все для нашої перемоги, і я хотіла б залишити його, тому що якщо буде перемога, значить, це в першу чергу його досягнення. А, і, звісно, що З С У.
А ось, наприклад, Верховна Рада України?
Верховну Раду треба розпустити, тому що ті, хто йшли навіть під е, слугами народу, не виправдали очікувань. Дуже багато е, їх ловили на неправомірних діях. Як показала практика, треба їх міняти.
На вашу думку, якщо там ми все-таки змінимо, то щось в країні зміниться?
Коли перестануть ловити суддів і всіх інших, ті, хто в Верховній Раді, на тих, що вони хочуть давати взятки або беруть взятки, да, то тоді, можливо, щось зміниться. Віримо в краще.
Президент, я думаю, дуже великий молодець, тому що його зараз дуже великі показники в Європі, його дуже сильно поважають. А коли вже буде, ну, можна сказати, такої функції піар-машини він виконує дуже добре, а щось таке буде потрібно, ну, думаю, можливо, потрібні зміни, але в залежності, яка буде ця особа.
А щодо Верховної Ради України, там теж потрібно змінити?
Е, я вважаю особливо так, тому що буває, ну, як це було, наприклад, до ну, ще повномасштабної війни, що в Верховній Раді були такі люди, які взагалі, ну, не повинні це були, це були, можна сказати, державні вороги, там проросійські політики, які просували наративи російські, і потрібно зараз поміняти, ну, думаю, важливо, що прийшли нові, молоді люди і з новими ідеями, і, ну, я думаю, можливо, і будуть зміни, але це буде найважчий час, і треба буде це контролювати.
Добра школа пройде в нього зараз і проходить. Я так думаю, що він знає, що робити тепер.
Тобто після перемоги він стане, пан Зеленський стане ще краще.
Так, думаю, так.
А от щодо Верховної Ради України, ну, що скажете про Раду нашу?
Ну, там треба міняти. Там треба, напевно, лишити тридцять відсотків, напевно, їх всіх. Треба міняти.
Чому ви так вважаєте?
Ну, тому що дуже велика корупція. Дуже велика корупція. І вона йде звідти, вона йде зверху.